В який момент бути коханкою стало модно? Зараз слухаю висловлювання популярних нині блогерок і інфлюенсерок і просто не вірю своїм вухам. У відкриту кажуть, що вони коханки, кажуть так, наче тут є чим пишатись, і наче це не ганебно і про це треба мовчати. А потім заходжу в коментарі і бачу купу дописів від дівчат, що блогерка просто чесна і що тут нічого такого нема, не вона ж зраджує, а чоловік своїй дружині, то і пред'яви всі мають бути до чоловіка, а не до коханки. Ну, не знаю, якась деградація цінностей і моралі, якщо чесно. А ви як гадаєте? Теж підтримуєте думку, що цілком нормально бути коханкою? Бо в моєму розумінні бути коханкою – це щось таке низьке і неповажне. Неповажне в першу чергу до себе ж, бо тебе ж приховують. І серед моїх знайомих жодного разу не чула, щоб хтось у відкриту з гордістю розповідав про свої походеньки. Не кажу, що цього нема, але ж знову ж таки це приховується. А тут у відкриту, на всю країну та ще й з гордістю. Ех, молодь!